Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі в Христі, маємо сьогодні друга неділя Великого посту. Деякі дослідники Святого Письма говорять, що Ісус повертається в свій край, до Капернауму, і Він перебуває в своєму домі, де зібралася велика сила людей, народу. Серед них були книжники, законовчителі, які ходили за Ісусом, щоб підловити Його на будь-якому слові і використати проти Христа. І ми прослухали, що приносять чоловіка розслабленого. Четверо його друзів, чи, можливо, родичів, невідомо, приносять цього чоловіка через натовп, через велику силу народу, розбирають верх і опускають перед Ісусом. І чуємо ці слова: «Сину, прощаються тобі твої гріхи, візьми своє ложе і йди». Дуже важливе є прощення. В цей час війни слово прощення, воно немов би зустрічається з такою бетонною стіною. І ми думаємо, як можна простити, як можна це зробити. Але прощення є важливе. Христос говорить, якщо не простиш, то не буде зміни в твоєму серці. Не зможеш дозволити, щоб Христос торкнувся твого серця і перемінив найперше тебе. Тому всі ми потребуємо прощення, особливо цей час посту. В пості не є на першому місці їсти чи не їсти, в пості є на першому місці діяння любові і прощення. Це є на першому місці. Піст десь є, але він на якихось дальших місцях. В першому місці є прощення і любов, відношення один до одного. Це є важливо. Бачимо в цьому Євангелії, в цій розповіді Христос ходить додому. Домашня церква є дуже важливо. Ставлення в нас вдома, в родині, спільна молитва, Слово Боже, де Христос промовляє вдома. І велика сила народу збирається, і люди говорять, що ніколи ми не бачили, щоб з такою вірою голосили Слово Боже. Так люди приходили до Єрусалимського храму, чули настанови своїх законовчителів, книжників, але ніколи не чули, щоб так голосили Слово Боже, як Ісус. Ісус говорив в простоті, Ісус говорив просто, ту науку, яку йому дає Отець.
Дуже важливо нам приймати те Слово Боже, яке до нас адресовано, застосовувати до свого життя. Є такий, був такий святий Кирило Гольфпарет. Він належить до отців редемптористів. І в нього були такі суперечності, коли йому казали, що тобі це не вдасться, тобі це не вийде, там є важко, там є складно, а він йшов і робив. Він є покровителем Відня, і він одного разу е, просив милостиню для бідних. І він зайшов би, якщо би на нашу мову, на той час якась кнайпа така чи сучасне кафе взяти, він зайшов, просив милостиню для, для дітей-сиріт, організовував школи, такі притулки, і там один на нього плюнув. Він каже, це для мене, а це тепер дай гроші для бідних, для сиріт. Наскільки людина мала покору, так, що він не противився, його образили, на нього плюнули, він каже, це для мене, а це тепер дай для бідних. І він е, проповідав у Відні. У Відні в той час була така течія йозефізму під впливом Йозефа, і там його не сприймали, йому було дуже важко. Він переїхав до Польщі, в Польщі зорганізував велике згромадження отців редемптористів. І дуже успішна була ця школа, дуже, дуже багато людей, було багато навернення, в Німеччині він працював. І завжди він йшов в такі місця, де було найважче, де було найтяжче. І йому казали, що тебе нічого не вийде, тобі нічого не вдасться. Але він вірив, покладався на Бога, і Бог його провадив через ціле його життя. І він є проголошений святий, святий чину е, найсвятішого Ізбавителя отців редемптористів. Так само в нашому житті інколи нам навіть кажуть, що це не вдасться, це буде важко, чи е, ми опускаємо руки, чи зневіряємося. Ніколи не падаємо духом, будьмо сильні. Господь є з нами. Навіть нам щось не вдається в духовному житті, не розчаровуємося, не падаємо духом. Е, треба докладати багато зусиль, треба не падати духом, не зневірятися, не відступати. Господь є з нами в нашому житті. І дуже важливе є прощення. І всі ми потребуємо цього прощення. І всі ми досвідчуємо це прощення у тайній сповіді. Я собі пригадую, коли був в Меджугор'ї, і такий дуже важливий, дуже важливий момент. Цей Патрік, так, з Америки, де він говорить це свідчення, і він говорить, розповідає про своє життя, так, про те, що як він, як він працював, у нього були ці автосалони, де він продавав більше тих десяти автосалонів, продавав машини, і коли його діти, так, його молодший син підходить до нього і каже, що я сьогодні вступив до англіканської церкви. І Патрік цей кличе цього сина, показує йому якусь там доларову банкноту і каже: оце є мій Бог, це є мій Бог. Де в його житті були випивки, де в його житті це вже була друга чи там третя жінка в нього, де в нього життя таке поламане, він не доглядав тих дітей, ті діти були і наркотики, і молодша дочка у вісімнадцять років вийшла заміж, і потім розлучилася, і це все таке. І в кінці, коли він пішов до сповіді, коли його це навернення, і він каже, що це моє життя таке грішне. І коли він, він пішов до сповіді, і він, і він розказує це своє життя грішне, сповідається, і в кінці він каже, священик мені каже, прощаються тобі гріхи твої, іди в мирі і не гріши. І він такий під емоціями каже, як прощаються? Я скільки разів грішив, скільки років я грішив, це життя таке поламане, це життя таке брудне, в нечистоті, в гріхах. І Бог мені каже, прощається. Кожному з нас ми в сповіді чуємо це, це, цю таку відповідь. Бог каже, прощаються тобі гріхи твої. Якщо людина кається, якщо людина дійсно хоче отримати це прощення, це навернення, і Ісус каже, прощаються тобі гріхи твої. Можемо собі уявити, наскільки Бог любить людину, наскільки Бог дорожить людиною, що що би людина не зробила, якщо людина кається, Бог каже, прощаються тобі гріхи твої. І всі ми потребуємо цього навернення. В час посту всі ми потребуємо цього прощення, цього діяння любові і цього навернення. Таких свідчень є багато. І ми неодноразово, і кожен із нас, напевно, в тайній сповіді відчували, коли Господь торкається нашого серця, коли Господь каже, прощаються тобі гріхи твої. В цей час війни ми чули, де Папа був посвятив Росію і Україну під покров Богородиці, віддав в руки Матері Божої. Це є дуже важливо, тому що це є фатімські обітниці. Більше як сто двадцять років говорилося про це, щоб посвятити Росію під покров Богородиці. І всі папи про це говорили, тільки тепер папа це зробив, посвятив, тому що потрібне навернення. Потрібне навернення. Є таке розуміння, як особистий гріх, а є таке розуміння, як суспільний або колективний. Ми чули на хресті, де Христос, Ісуса Христа розіп'яли, і Він взяв на себе гріхи. Так? Він нас взяв на себе гріхи людства. За свої особисті гріхи ми будемо відповідати. За колективний гріх, ну, ми не, не несемо такої відповідальності, так? Але ми, він торкається нас, колективний гріх. І тому Ісус бере на себе ці такі загальні гріхи, колективні гріхи. Але кожна людина за свої діяння, звичайно, буде відповідати, чи вже відповідає, чи вже несе якусь відповідальність в цьому житті, а якщо не несе, то буде нести. Бо безслідно нічого не пропадає. Навіть те слово вимовлене, сказане злістю, чи з ненавистю, чи будь-яке зло, воно, воно за нього, за будь-яке, будь-який злочин людина несе відповідальність. Тому є дуже, дуже важливо розуміти, що все, що ми робимо, думаємо, чинимо, ми за те маємо відповідати. Тому, коли людина стає на особистий суд, помирає людина, над, над нею відбувається особистий суд. І в кінці ми очікуємо того загального приходу Христа, коли Ісус збере всіх людей від початку, від сотворення Адама і Єви, кожен стане, навіть ті померлі наші родичі, батьки, і ми побачимо життя всіх. І всі ті раніше померлі побачать нас, наше життя, так? І це немов би в фільмі буде прокручене життя кожного, його вчинки, його поступки, його діяння. І це навіть не Бог буде осуджувати, але ми самі себе своїми вчинками. Але також ми є відповідальні до певної міри в тому, що є, наприклад, Владика Венедикт Алексійчук пояснює, що скільки років наше життя, тут тридцять років незалежності, корупція, життя на півправді, брехня, обман, крадійство, і ми беремо участь в тих брехливих виборах, це суперництво, ці підкупи, це все, це до певної міри також є відповідальність. І тому несеться така висока ціна, така висока ціна десь, така, ну, така дорога ціна життя людини. Тому до певної міри ми є також співучасниками цього колективного гріха, тому що як ми обманюємо, чи крадемо, чи, чи зловживаємо, чи не договорюємо, чи життя в гріху. Тому є дуже важливо жити в правді, бо коли є правда, є чистота, тоді, тоді немає гріха. Тому є дуже важливе особисте життя в чистоті і життя цілого народу в чистоті. Коли народ є праведний, ну то і Боже благословення є над ним. Тому потрібно, потрібно нам очищення, потрібно нам це прощення. Можливо, ця війна до певної міри є таке очищення, є така зміна, є таке навернення, є такий певний поворот, поворот до Бога.
Зміна, зміна нашого життя, пере, немовби перезапуск нашого суспільства, нашого мислення, нашого думання. Тому воно десь має таку, таку думку, таку рацію. Тому кожен із нас має задуматися над своїм життям, особливо в час посту. В час посту святі отці кажуть, що це є така, така духовна весна, це є час призадуми над своїм життям, час заглибитися в себе, побачити себе зсередини, що в мені не так, в чому я не дотягую, в своїх словах, вчинках, поступках, в своєму житті, десь не, не, не домагаю в духовному житті, і змінити, працювати над тим. І Господь нам тому сприяє, Господь нас благословляє в молитві, в святих тайнах, коли ми з Ним співпрацюємо. Ми не є самі на цій дорозі, Господь є з нами. Бачимо, наскільки Бог любить людину, що Він їй вибачає, Він їй прощає все, що людина чинить проти Бога, грішить, ображає Його, розпинає на хресті, Господь вибачає. Ісус невинний на хресті, Його розп'яли, ми розважаємо на хресній дорозі, а Ісус каже, відпусти їм, Отче, бо вони не знають, що роблять. Молиться за своїх ворогів. Так само і ми молімося за своїх кривдників, вибачаємо, прощаємо. Бо якщо ми не в силі простити, тоді Господь і нам, напевно, не простить. Якщо ми не в силі любити, то і нас ніхто не буде любити. Подивімося на образ цього розслабленого чоловіка, що його принесли друзі чи родичі, які навіть розібрали стелю і, напевно, відшкодували те, що вони зробили, від, відремонтували. Тепер подумаємо, чи є такі друзі, які би нам помогли в такий трудний, складний час? Чи є ті, які нам допоможуть? І чи ми допомагаємо, чи ми готові стати і допомогти комусь? І наскільки і як часто ми допомагаємо тому, хто потребує допомоги? Тому є дуже важлива ця підтримка, ця допомога. Тому є родина, тому є друзі, тому є ті, які готові допомогти. І тому є люди, які потребують допомоги, щоб ми відзивалися на ту допомогу, щоб ми відкликалися, якщо людина потребує, якщо людина нужденна, де ми можемо порадити чи словом, чи матеріально, чи підтримати, чи підказати, чи якось розрадити людину. Це є важливо, щоб ми відзивалися, відкликалися, бо завжди будуть люди, які нам допоможуть.
Тому в пості є так важливо це діяння любові, в пості є так важливе це прощення. Прощення провин, прощення слів, прощення вчинків. Тоді Господь нам прощає. Бо коли людина не прощає, тоді в неї опановує злість, гнів, ненависть, тоді йде помста, а тоді створюються війни. Тоді створюються війни. Тому є таке, таке важливе прощення. Кожного разу, коли ми йдемо до тайни сповіді, ми досвідчуємо це прощення, де чуємо ці слова: прощаються гріхи твої, йди в мирі і більше не гріши. Амінь. Слава Ісусу Христу!